Bianchi мають лінійку електровелосипедів E-Omnia. Їх об'єднує майже однакова рама, і в цю лінійку входить три типи велосипеди: міський C-Type, туристичний T-Type і гірський X-Type. Всі вони дуже схожі, але в цьому відео мова піде про туристичний T-Type, про його особливості та характеристики. Ну, основа – це алюмінієва рама велосипеда, і особливістю її є те, що в неї інтегровані ті компоненти, які, як правило, ви будете докупляти до інших велосипедів. В першу чергу давайте звернемо увагу на труби. Вони тут переважно всі будуть з квадратним січенням, труби будуть прямокутні або з трикутним січенням. Тобто круглих труб ви тут майже не побачите, шви тут дуже товсті, і все це зроблено для того, щоб збільшити міцність рами, її жорсткість та цим самим збільшити накат велосипеда, зберігаючи його енергію. Також величезною особливістю, яка майже одразу кидається в очі, є інтегрований багажник на цій рамі. Він взагалі виглядає як повне продовження рами. Під цим багажником також встановлені крила, які будуть вас рятувати від зливи, для того, щоб ви залишалися сухим та чистим. Крила, до речі, не абиякі, а це топовий німецький бренд ес ка ес. Багажник тут зроблений таким чином, щоб він витримував дуже велику вагу. Це буде його особливістю порівняно з іншими багажниками, які не інтегровані в рами інших велосипедів. І на цей багажник можна спокійно повішати або сумки бокові, або використовувати його як для навантаження зверху. Під цим багажником знаходиться замок бренду Abus. Ці замки широко відомі, тому що вони одні із найкращих. І цей замок зроблений таким чином, що він буде блокувати вам заднє колесо, і вкрасти такий велосипед уже буде не так просто, хіба тільки якщо його підняти і нести. А така задача буде під силу тільки якомусь, мабуть, атлету, тому що електровелосипеди легкими бувають рідко. Ну а передній трикутник в рамі уже приховує всередині себе акумулятор Bosch PowerTube потужністю на п'ятсот ват. Для того, щоб зняти акумулятор і його зарядити або перевірити, вам потрібно зняти спеціальну кришку. Зверху відкручується два маленьких гвинтика, потім спеціальна пластикова кришка знімається з велосипеда. Ключем від замка ви від'єднуєте акумулятор від рами, натискаєте спеціальну кнопку, і акумулятор майже випадає вам в руки. Але це зробити можна навіть однією рукою, тому що там все продумано. Але для того, щоб зарядити велосипед, не обов'язково від'єднувати кожного разу акумулятор. Збоку на рамі, на підсидільній трубі в самому низу знаходиться іще один роз'єм. Цей роз'єм вологозахищений, тому якщо ви поїдете в дощ, не переживайте, що з велосипедом щось трапиться. А уже в кареточному вузлі знаходиться двигун-асистент Bosch Performance Line сі ікс потужністю на двісті п'ятдесят ват і обертовим моментом вісімдесят п'ять ньютон-метр. Максимальна швидкість цього велосипеда в режимі асистента, тобто без вашого навантаження, двадцять п'ять кілометрів на годину.
Двигун має чотири режими: це Еко, Тур, Е М Т Б та Турбо. Ці режими переключаються за допомогою велосипедного комп'ютера, який розташований на кермі, і дозволяють вам вибрати той режим, який вам більше підходить під ті умови, де ви їдете, або під той рельєф, на якому ви знаходитесь. Звісно, чим потужніший режим, тим розхід акумулятора буде набагато швидший. Також основною із особливостей є включення та виключення ліхтарів цього велосипеда через той же велосипедний комп'ютер, і конкретно ліхтарі у E-Omnia є також однією із найголовніших фішок. Ліхтарі тут вбудовані, вони мають панорамне освітлення і освітлюють вам дорогу майже на сто метрів, а збільшують ваш огляд, тобто той огляд, який бачить вас, майже на п'ятсот метрів, тому непоміченим на дорозі ви не залишитесь і цим самим збережете собі здоров'я і привернете увагу до себе водіїв. Переднє світло біле, його гарно помітно на дорозі, і також воно добре освітлює вам дорогу. А задніх ліхтарів у нас два, тобто вони знаходяться на верхніх задніх пір'ях велосипеда і також дуже чудово показують вас на дорозі, тому що світять вони майже вгору. Для того, щоб вони попадали кутом огляду прямо водіям в очі. Тобто не помітити вас вже буде неможливо. Трансмісія тут Shimano Deore один на десять із дуже популярним співвідношенням задніх зірок одинадцять на сорок два. І таке співвідношення дасть вам можливість і легко виїхати вгору навіть без асистента, або максимально розвантажити двигун тоді, коли ви не хочете витрачати його заряд. А для того, щоб пом'якшити поїздку по бездоріжжю, тут встановлена пружинна еластомірна вилка з локаутом Suntour з ходом аж на сто двадцять міліметрів. У міського велосипеда C-Type, наприклад, вилка стоїть на сто міліметрів. І якщо ви захочете збільшити накат на асфальті, вилку можна заблокувати і тим самим збільшити жорсткість велосипеда. Також на цю раму вже можна встановити фляготримач для того, щоб поставити воду, тому що всередині трикутника знаходиться три бонки для встановлення будь-чого, що можна встановити на ці бонки. А для того, щоб загальмувати весь цей велосипед, тут у нас встановлені ротора на сто вісімдесят міліметрів попереду та позаду, і також гідравліка від бренду Shimano, що вже не знаходиться на самому початковому рівні, і для електровелосипеду з такою масою це є необхідним. Також на цю раму вже встановлено підніжку, що є дуже зручним, тому що навантаженим цей велосипед вже буде дуже зручно поставити десь біля себе, особливо ще й закривши його замком, який встановлено на цьому велосипеді, і вам не потрібно думати, де цей велосипед поставити, на що його обперти, і ця проблема вже буде вирішена, особливо коли велосипед навантажений сумками. Колеса також не абиякі, вони спеціально зроблені під електровелосипед, вони підсилені, обода пістоновані, для того, щоб витримувати більшу масу велосипеда, особливо тоді, коли він навантажений. Покришки тут також спеціальні під електровелосипед Schwalbe Marathon E плюс двадцять вісім на два п'ятнадцять. Вони широкі, вони накатисті і вони мають такий протектор, на якому зручно дуже їхати і по асфальту, але можна виїхати і по бездоріжжю, і проїхати по якомусь гравію або по легкому ґрунту. Тобто цей велосипед не дарма називається туристичним. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, ставте свій електролайк та пишіть коментарі про лінійку E-Omnia або конкретно про цей велосипед. Дуже цікаво побачити вашу думку. І всього вам доброго, дякую за перегляд.
Друзі, якщо ви хочете стати партнером VeloFM, заповніть анкету на сайті. Щоб придбати товари, представлені у відео, переходьте за посиланням на наших партнерів в описі. Також дайте нам знати в коментарях, чи було для вас корисним це відео.